Ви знаєте, якби ми з вами грали в нормальну гру, то вже б сьогодні вийшов мікропатч, який би апнув оцей шматок лайна. Тому що, ну, хто його балансив, під якими речовинами, під яким алкоголем, я не знаю. Але з такими Т Т Х цей танк має бути, ну, на восьмому рівні точно. Тобто от зараз вже з цими Т Т Х його треба робити на, на восьмий рівень. На восьмий. І тоді це буде нормальний танк. В нас дев'ятий рівень. Це об'єкт п'ятсот дев'яносто, або як я його називаю, Т п'ятдесят чотири З М З, не до Т п'ятдесят чотири З М З. Ну і два дні тому я робив попередній огляд і казав, що це буде шматок лайна, але якщо в нього буде хороша стабілізація, це буде більш-менш нормальний танк. Стабілізація в нього не те, що е, нормальна, або там трішки там така, ну, трішки погана. Вона в нього жахлива, в неї його немає, його треба катати просто повністю вмазаним в стабілізатор. І тільки тоді... Ну, давайте все по порядку. Об'єкт п'ятсот дев'яносто, якщо він у вас є, співчуваю. Якщо ви думаєте купляти коробки, навіть не думайте, теж співчуваю. Якщо ви коробки не купляли, у вас його немає, ви, ви дуже розумна людина. А я дебіл, я цього ніколи не приховував, тому в мене він є. Хоча він мені випав, я купив їх трішки. І я думав, мені випаде що-небудь. Я взагалі не сподівався, що мені танк випаде, але мені випав саме цей. Хоча я сподівався зовсім на інше. На будь-який, але не на цей. Об'єкт п'ятсот дев'яносто і його бронювання, з вашого дозволу, я так скажу. О-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Не показуйте це дітям, заберіть, будь ласка, дітей і жінок від екрану, тому що це просто жах. Ну, ще він горить в лоб. сто вісімдесят міліметрів. Це означає, що ви зможете раз через раз відбивати снаряди Іса, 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 звичайного Іса. Ну, тобто сьомих рівнів, і то не всіх. Клас, клас, достойне бронювання для головного танку з коробок. Тобто ви замість того, щоб це засунути на восьмий рівень, а він реально заслуговує бути на восьмому рівні, ви його зробили, ви його зробили восьмим. Я ж кажу, якби ми грали в нормальну гру, вже б вийшов мікропатч, де його б або апали, або переносили на восьмий рівень. Але маємо те, що маємо. Ну, хоч ен ел де нормальне, може якийсь е- Альоша вам буде сюди стріляти в надії, що тут менше бронювання, ніж в ел де, але, але, але. Про борт і корму я взагалі не маю сенсу нічого казати, тому що тут все і так зрозуміло. Але є екрани, тому танкувати бортом ось так ми можемо. А це означає, що якщо ми там граємо проти якогось... Давайте ми візьмемо а, конь сто двадцять міліметрів і двісті... Скільки там в нього пробиття? двісті... двісті, двісті п'ятдесят десь, плюс-мінус.
А й ми розуміємо, що ми можемо танкувати бортом. Ми це можемо робити, ми це маємо робити. Але є одне але. Ось ця кроватка, якщо ви дозволите це так назвати. І з одної сторони вона закрита, а з іншої сторони, ну, рано чи пізно всі будуть знати, куди йому стріляти. І тут сто двадцять — сто десять міліметрів, що означає, проти якогось нормального супротивника ви будете вигрібати, як має бути. Тому, так, борт непоганий, але зі своїм нюансом. А башта не краща, ніж... <laughs> Ну, тобто, якщо ми маємо в башті двісті двадцять міліметрів, це так собі башта. Плюс ми маємо дві онкології по сто міліметрів. Це, це сміх. Це сміх. Тому башта, я скажу так, майже лайно. Майже лайно. І того ми маємо... Та я навіть не знаю, я, я просто, я дуже засмучений, тому що мені випав саме цей танк. Я не хочу більше купляти коробки. Я купив пару штук і, і просто... Там, по-перше, ці коробки без золота, вони навіть золото туди не всунули. Нащо вам такі коробки? Коли там головна нагорода — це оце. А Гонсало чи Ліс будуть набагато кращими, ніж... Ну, чи Бураск будуть набагато кращими, ніж оцей. Ніж оцей. О, господи. Коротше, по бронюванню у нас все доволі погано. Дуже погано. Ну, він як звичайний радянський танк буде щось відбивати раз через раз, але... Ну, як раз через раз, десь якийсь шальний е, випадковий постріл станкане, а все інше вас просто не вилічить з підпалом, тому що, ще раз кажу, він горить в ло. <laughs> Чого він мені випав? А гармата. триста двадцять альфи – сміх. двісті тридцять, двісті тридцять вісім пробивання – сміх. А, мінус шість кути нахилу – сміх. Розряджання барабана чотири секунди. триста двадцять альфи. чотири секунди, триста двадцять альфи. Хто це балансив? І дві з половиною тисячі Д П М. У мене все. У мене просто все. Це, ну, це претендент на один з найгірших ес те дев'ять, чесно. Один з найгірших. Що йому треба робити по-хорошому? Або триста дев'яносто альфи, або дві секунди між пострілами, або імбову стабу, як у сімсот три варіант два, або давати йому Д П М. Десь від трьох тисяч двохсот до трьох тисяч п'ятсот. Це, ну, або переводити його на восьмий рівень. Я, я не бачу цей танк на дев'ятому рівні, він нічого не може проти Е сімдесят п'ять, Маус, а, не знаю, Маущен та будь-який адекватний танк з більш-менш нормальною бронею. Все для нього це все, все Та що ж з тобою не так? Коротше, я засмучений і я маю це зробити. Я дуже не хочу. Я дуже не хочу. Дуже. Ну, прям, прям не хочу. А зараз я ставлю на нього обладнання. Це єдине нормальне обладнання, яке ви можете на нього поставити. Де воно? Ось. Тобто йому треба все. А, про рухливість їде він так собі для його Т Т Х. Ну, тобто, як для С Т е, совєтського він їде нормально, але як для з такими Т Т Х він їде дуже погано. Якби він їздив як, не знаю, хто, ЄБР. <laughs> Ні, ну, рухливість йому могли б зробити і краще з такими Т Т Х. Коротше, е, в нас з загартуванням дві тисячі Х П, це дуже добре, хоч від Х П буде гратись якось. А стаб тут без варіантів, турбіна без варіантів. Можете сюди ставити вентилятор замість е, загартування, але я б не радив цього робити, того що, ну, ви хоча б будете більше жити, більше не кидаєте, вентилятор йому тут сильно погоди не зробить. А загартування це, це, це нормально. Тому, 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 я дуже не хочу. Я не хочу натискати цю кнопку, але треба. Я натисну. Я про це пожалкую. Я не буду перезаписувати. Якщо я, ну, мене зільють з нулем, я все рівно це викладу, щоб ви просто знали, наскільки це шмат лайна. Якщо його десь колись будуть продавати, а його будуть десь колись продавати, щоб ви, ну, ні, не можна. А я вже був на цій карті на стрімі. Ха-ха-ха. О, нічого собі. Підкрутили. Підкрутили. Щось голосно. Щось голосно. Щось голосно. Ой, я не хочу, я не хочу, я не хочу, я не хочу, я не хочу. Заберіть мене звідси, будь ласка. Ну, зараз ви все побачите на свої очі. А, я просто нагадаю, що в мене трофейний стабілізатор і інструкція на стабу. Плавний хід, плавний поворот башти. Дивіться. Вам здається, що це, ну, таке, ну, ще нормально, але вам тільки здається. Подивіться на це. В нього має бути, ну, ось так. Ой. Ось так в нього має бути зараз. По-хорошому. Але на мене там хтось щось нажимає. Куди це я поїхав, друже? А, він, він не привик, він не привик. Він таке вперше бачить, щоб С Т їхав туди, куди ти там. Куди ти їдеш? Ти ж С Т. Дивіться, оце, оце його стаба. Все. Нормально?
Буду стріляти, тому що я не встигаю. Оце його кути нахилу. А, тобто, ну, я тільки бій почався, а вже дві проблеми. Відсутність ДПМу і, відповідно, кути нахилу. Подивіться на цю стабу. Ну, це, це сміх, це сміх. Ну, я, я думав, що я якось поп-, ну, попаду, але я не попав, тому що, ну, ще раз, стабілізація просто жесть. Ну, такого не має бути. Це ненормально. Це ненормально. Хомяк розряджається в нашого... Хомяк заїжджає. А я зараз буду, поки хомяк на КД, розбирати їхнього джуто і ікс ем еф. Танкуємо бортом. Я не влучаю, тому що стабілізація шмат лайна. Дуже дякую компанії Wargaming за такий чудовий танк. Я не можу в це грати. Я не можу просто. Хомяк виїжджає. Не пробиває нас бебехою. Оу. Подивіться на цю стабілізацію. Ну, це, ще раз повторюсь, я з трофейним стабілізатором і з інструкцією на стабілізацію. Він мене пробиває. Він мене пробиває. Він мене пробиває. Ну і він на КД. Я влучаю. Нічого собі. Клас під станом. І зараз буде його відсутність ДПМа проявлятись. Тому що в Т п'ятдесят чотири було би п'ять секунд КД. В нас вісім. Я не влучив, стабілізація. А, сім, вибачте, сім. Ну, їде він так, знаєте, це з трофейною турбіною. А, на рівні... На рівні може бути, але при його ТТХ дуже сильно хотілося б краще. Ну, він так набирає більш-менш. Ну, але стабілізація, це... Ну, ви уявіть, що ви будете катати його з, а, наприклад, без стабілізатора, але, наприклад, з вентилятором. Ну, ви ж з розуму зійдете просто. двадцять п'ять два. Ау. Я погано виїхав. Він втікає. Ау. А він попадає <laughs> на ходу. Класний тип.
Ціль уражено. Там скорпіон, десь ще кобра, а кобра нас... О, ти йо-моє. Маємо виїжджати отак. А, не пробиваємо броню. <laughs> Клас. Клас, клас, клас. Клас, друже. А чого його не бачу? Бачу. А, ну, тобто, <laughs> він мене, він мене звичайними снарядами, якщо що, пробиває в башту. Щоб ви собі просто розуміли про рівень цієї імби. Просто імба. В найкращому своєму прояві. чотири шістсот ми з вами дали. Це для цього танку це дуже багато. Це просто нереально багато. Тому якось так. Але це бій з сьомими рівнями, з восьмими. А, і якщо ви попадете до десяток, у вас будуть дуже великі проблеми. Я і так, а, ну, ви вже бачили його проблеми, які є тільки на початку, відповідно, каточки, коли в нього не було... А, <laughs> ну, ну, коротше, він приїхав, він ще навіть не був заряджений. Він приїхав, він не був заряджений. Він... Е, там, ти пробуєш якось розрядити бар... Я ж стріляв по факту в такому динаміч... такий динамічний бій. Я стріляв, ну, вважайте, як на просто на циклічній гарматі. А КД вісім секунд. сім і вісім. Це ненормально? Це ненормально. Тому, а, <laughs> дуже смішна, до речі, планка на нього. <laughs> Хто це малював? Я, я не знаю. Так що це була б дуже хороша, ну як дуже хороша, нормальна вісімка. А так це погана дев'ятка, яку треба апати, безумовно, і по-хорошому, по-нормальному, за те, що люди купили ці коробки, вибивали їх. Мені то пощастило, що він мені випав. Ну як пощастило? Там шанс був один і два відсотки, щось таке, чи один і сім. Мені там з якоїсь шостої коробки випало. І тому його треба апати, апати, переводити на ось що-небудь, що-небудь. А зараз це шмат лайна. Тому всім дякую, що дивились. Ставте лайки, підписуйтесь. Буду старатись радувати вас хорошим контентом. <laughs> Господи. World of Tanks і контент.